Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, який нещодавно подивився презентацію під назвою PlayStation Gaming Showcase 2023. І так, такої великої презентації компанія Sony не проводила вже приблизно 2 роки. Градус очікування мій, і я впевнений, що ваш, був максимально високий, тому що цю презентацію розганяли як тільки могли. Це і мас-медіа, це і інсайдери, і усілякі блогери. Всі весь час розповідали за цю презентацію, в тому числі і я повівся на цей хайп. Але що вийшло в результаті, сьогодні ми це будемо розбирати. Так що, якщо вам така тема цікава, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і будемо починати. А почнемо ми з того, що зараз телепортуємось на офіційну сторінку Twitter від компанії Microsoft, а саме на Xbox підрозділ, і подивимось на цю пікчу. Що нам тут написано? Написано, що непогано ця група ігор виглядає. На секундочку, тут у нас і Ghost Runner 2, і Immortal of Aveum, Metal Gear Solid, який всі думали буде ексклюзивним, але Тут і Alan Wake 2, і Assassin's Creed Mirage, і Talos, і Cat Quest, і ще багато-багато всього цікавого і не дуже. І як ви думаєте, скільки у відсотках, якщо взяти, оці ігри складають від загальної презентації? Ну, точну цифру я вам не назову, але це непоганий такий відсоточок. І якщо чесно, я думав, що компанія Sony цього разу навалить максимальну кількість ігор від внутрішніх студій, але все почалось, от саме презентація почалась з максимальної кількості мультиплатформи, потім було трішечки VR, ну а потім із внутрішніх студій, ну, показали декілька ігор. Ну, зараз я вам про все буду розповідати. Але давайте ще подивимось на залізо, яке було також презентовано на трансляції. Перше, те, що мені дійсно сподобалось, це прикольні футуристичні навушники, які носять назву PlayStation AirBuds. І виглядають вони дійсно кльово. Я б поганяв би в таких навушниках, при тому, що вони підходять і для ПК, і для консолей. Тому я думаю, це непоганий варіант, щоб прикупити їх в майбутньому. Залишається лише одне але, скільки вони будуть коштувати, але подивимось. Знову таки, але, але, але подивимось. Вони мені дуже сильно візуально сподобались, будемо за ними слідкувати. Наступний пристрій — це наш Cloud консоль PlayStation Vita 2, як багато хто її називав, але, чесно кажучи, на Vita вона зовсім не схожа, тому що вже з'явилася сьогодні офіційна інформація, що це тупо Cloud консоль, яка працює на віддаленні від PlayStation 5. Тобі ж ви не зможете грати в цю консоль навіть по сервісу PlayStation Now. Ні, тільки зв'язка з PlayStation 5. І це виглядає, мать його, максимально крипово. Я розумію, що зараз такі часи, що люди всі таки, знаєте, звикли навіть у себе в квартирі пограти на телевізорі, потім прилягти десь ще пограти на смартфоні, і буде варіант пограти на PlayStation. Але, come on, guys, заради такої можливості, щоб пограти на PlayStation лежачи, треба буде купити якийсь планшет з вбудованим DualSense.
Виглядає воно, ну, непогано, не сказати, що ідеально, непогано, але добре, добре, давайте все ж таки дочекаємось офіційного прайсу, можливо, зроблять там 199 баксів, то тоді це буде ще куди не йшло взяти собі до пару PlayStation. Але я максимально впевнений, що ви, як і я, чекали все ж таки, що в самий останній момент вийде голова Sony і скаже, що ми зробили PlayStation Vita 2, і вона буде запускати ігри від хоча б PlayStation 4 та Cloud. Ну, такого не сталося. Так що з залізом ми розібралися і тепер переходимо до ігор. І якщо казати про ігри, то презентація почалася в принципі непогано, тому що перший трейлер нам показали CGI від студії Haven Studio. А якщо ви не знаєте, Haven Studio – це студія, яку очолює жіночка, і вона свого часу очолювала команду розробки Assassin's Creed 1, працювала над Assassin's Creed 2, Far Cry 4 і ще багато чудових ігор. Але нам, на жаль, показали лише CGI. Так, я забув сказати, що це ексклюзив платформи PS5, тому що команда Haven Studio належить до Family PlayStation, але, блін, усього CGI, не скріншотів, не ігрового процесу, просто якийсь CGI мультиплеєрної кооперативної гри, яких вже дуже-дуже багато, і таких трейлерів не десятки, їх просто мільйони, їх тисячі. Ну, буде ще один трейлер, а геймплей колись нам покажуть потім. Що тут іще цікавого було? Цікаво було те, що нам показали Immortal of Aveum трейлер. Це гра від Electronic Arts, яку ми вже бачили, виглядає вона яскраво, але, чесно кажучи, якось забагато всього в кадрі відбувається, і я не впевнений, що ця гра буде дійсно цікава. Треба за нею постежити, треба прослідкувати максимально, як виглядає ігроладна частина, можливо, навіть дочекатися оглядів, а потім вже купувати. Поки що я не впевнений. Але в чому я впевнений, це в грі Ghost Runner 2, яка на старті, на релізі, має отримати українську локалізацію, за що їм великий респект. Перша частина цієї гри була дуже весела, напружена, але весела, і в ній також була українська локалізація. Так що чекаємо на другу частину, вона повинна бути ще більша, ще ширша і ще цікавіша. Далі у нас була пачка інді-проєктів. Тут я почав одягати червоний ніс на презентації, почав навіть начебто перуку приміряти. Ну реально це була крінжа, тому що такої презентації ми чекали цілих 2 роки. А замість крутих триплейних ігор від внутрішніх студій Sony ми дивились на якусь пачку інді-проєктів. Вони проходять абсолютно повз мене, тому що в інді я можу пограти через Xbox Game Pass, вони там безкоштовно і в великому обсязі. Так що цікавих інді було реально небагато. Серед таких супер проєктів, які мені приглянулися, я можу виділити хіба що ось цей. Називається він ось так, як ви бачите, і в ньому самий прикол був, тому що він був класно стилізований. Тут було і від руки щось намальовано, така стилізація, як в Paper Mario.
Але і були кадри реального 3D, яке виглядало вже сучасно, видно, що якийсь потужний engine використовується. Ну і це була реально прикольна індюшатіна, за яку, можливо, навіть можна буде віддати свій власний кеш. Звісно, хотілося б пограти в таку гру по підписці PlayStation Plus, але про те, що вона буде в підписці, я нічого не почув. Якщо у вас є якась зворотня інформація, то, будь ласка, мені напишіть. Із інді-проєктів це був максимум, це був самий цікавий проєкт для мене. Якщо вам знову-таки щось приглянулося, обов'язково дайте мені про це знати. Але далі у нас іще була гра по типу Minecraft, називається вона Teardown для PS5. Чесно, виглядала максимально крипово. Взагалі не цікаво, навіщо таку гру пихати на презентацію, яку очікували люди 2 роки, я не зрозумів. Можливо, ви зрозуміли, то дайте мені знати. Але це було не саме дно. Саме дно було під назвою Cat Quest. Якщо ви не знали, то Cat Quest 1 і Cat Quest 2, вони виходили взагалі на iOS. Я з дружиною колись грав в цю гру через планшет, через iPad, і вона там і виглядала, і працювала нормально. Навіщо мені в цю гру грати на PS4 або на PS5, я абсолютно точно цього не знаю. Плюс вона продається, як я розумію, за якийсь прайс. Можливо, це не full price, але, блін, ну в таку гру по підписці ще можна пограти. Але купувати на PlayStation і робити на ній акцент на презентації великій я б точно не став. Далі у нас були ще трішечки японських проєктів, але потім пішов вже більш-менш анонс, який я очікував, це Assassin's Creed Mirage. Показали геймплей, знову таки, звичайний Assassin, нічого надзвичайного. Так, графончик, можливо, трішечки підріс, трішечки, це практично непомітно. Показали якісь сюжетні моменти. Я думаю, що Assassin's Creed нам покаже нормальний геймплей, покаже цікаву історію і не підкачає. Але, знову-таки, нічого такого, що сказати можна, от PlayStation на цій презентації на цей момент щось показала неймовірно, не відбулося. Далі у нас знову-таки було трішечки інді-проєктів, знову я надягав носа, одягав перуку і все таке, але потім у нас після цього вже нарешті почалися проекти, які в тому числі виходять на PlayStation VR 2. Перший такий проект — це Five Nights at Freddy. Не знаю, хлопці та дівчатка, гра дуже лячна, навіть без VR. Якщо ще в це пограти у VR, це можна просто струс мозку піймати і більше ніколи вже ні в що не грати. Реально лячний проект, не знаю, якщо у людей дуже потужні нерви, можна спробувати, а так я б не став. Далі у нас Action RPG Dragon's Dogma 2 була презентована, але, на жаль, дати виходу немає, і нам просто показали ігроладну частину. Гра виглядає цікаво, але я б сказав би не більш цього. А от що мені сподобалось, це ігри під PlayStation VR 2. Я хочу одразу сказати, ніякого Half-Life Alyx не було, мені вже здається, що його взагалі не буде. Ну, блін, я дуже-дуже сильно на нього сподівався, але ні.
Значить, із того, що варто чекати, це однозначно Arizona Sunshine продовження. Я в першу частину трішечки грав свого часу. На даний момент перша частина вже максимально зістарилася, і я не раджу в неї грати. А от друга частина виглядає і графонисто, і весело, ну і я думаю, шутерна механіка там абсолютно не підкачає. Далі у нас був іще один шутер, який називається Synopsis. Він знову-таки під PlayStation VR 2, і він був, блін, досить потужний. Він і виглядав прикольно, і ігроладна частина прикольна. Привернуло увагу мені те, що в цій грі було поєднання і паркуру, і перестрілок. І це все ще й у VR. Так що на цю гру я однозначно чекаю. Чекати залишилось не так вже і довго, подивимось на неї на стрімах. Далі у нас була Sirena Squad під PSVR 2. Це у нас Crossfire гра. Гра дуже потужна і на кожній новій презентації вона бере новий рівень. Цей раз я дивився на презентації геймплей і хочу сказати, блін, ну це виглядає як Call of Duty тільки у VR. І якщо у випадку з Pavlov VR я бачу, що це скоріш Counter-Strike, який не дотягує до Counter-Strike, то у випадку з Crossfire я дивлюся такий, блін, слухайте, ця гра і виглядає, і грається начебто як Call of Duty тільки у VR. Так що в цьому випадку треба обов'язково протестити, мені дуже сподобалось, що показали. Ну і ще я хочу відмітити трейлер, шикарний трейлер Final Fantasy 16. Я можу сказати, це такий козир, знаєте, з однієї сторони у нас виходить Starfield, велика RPG, космічна, а з іншої сторони у нас виходить відповідь від компанії Sony Final Fantasy 16. І ці два колоса повинні битися в цьому році. Хто буде кращий? Поки що невідомо, але те, що я бачив по Final Fantasy 16, виглядає максимально круто, прямо безкомпромісно, і графон, і бойова система, і боси, все просто заворажує. Рухаємось трішечки далі і бачимо, що нарешті нам видали Beat Saber під PlayStation VR 2, при тому чекати вже не треба, вона доступна просто зараз. Вона, до речі, чомусь не з'явилася у мене на консолі, але через мобільний телефон, через додаток, через сайт можна вже і купити, і завантажити цю гру. Також нам презентували, класно презентували Helldivers другу частину. Перша частина була колись давним-давно, я вже в неї грав, начебто на PS4, з другом ми в неї грали. Вона була весела, але на даний час це виглядає як якась така, знаєте, не дуже потужна індюшатіна. Але друга частина, вона вирісла прям дуже-дуже серйозно. Тут вам і графон, тут вам і постановка, тут вам і кооператив покращений, і все це ще виходить і на PS5, і на ПК. Так що на цей проект я однозначно чекаю, і він мені на презентації однозначно сподобався. Ну а далі у нас була Bungie, яка показала нам маратон. І якщо ви не знаєте, що за такий за маратон, я вам розповім. Колись до серії Halo у Bungie була серія ігор під назвою Маратон. Звісно, вона зараз максимально вже кріпово виглядає, тому що гра Дуже сильно зістарилась, але це у нас перезапуск цієї гри. Я думаю, Bungie однозначно не підкачають, і мені дуже сильно подобається, що компанія Sony викупила Bungie, і, як то кажуть, проекти йдуть, і немає ніякої протормозки, немає такого, що Sony перекинула Bungie робити якісь там, знаєте, просто мультиплеєрні ігри для ПК кооперативні. Ні, вони роблять якийсь свій старий добрий проект, зараз вони його перероблять на новому рушії, і я думаю, що усім нам буде як мінімум цікаво на нього подивитися. А як максимум, я думаю, що ми можемо навіть зустрінемось на полях брані в грі під назвою Маратон. Також на цій презентації була показана гра під назвою Alan Wake, яка також носить українську локалізацію прямо зі старту і, до речі, коштує абсолютно не full price. На PlayStation я подивився, це приблизно 1500 гривень, і у вас, і у мене виникає питання, а як взагалі так відбувається, що гра коштує дешевше, ніж інші? А тут все дуже-дуже просто. Компанія Remedy вже розповіла, що вони не випускають цю гру на дисках, буде тільки цифрова версія, і за рахунок цього ціну було зменшено. Це перше. Друге, я хочу сказати, що це була одна з найкращих ігор презентації. Вона мультиплатформена, тобі ж вийде і на Xbox Series S, на Xbox Series X, і на PlayStation, і на ПК. Ну, бог мій, як вона соковито виглядала! Як класно вони показали трейлер і яка різниця в графоні між першою та другою частиною. Мені абсолютно все сподобалось. Це і персонажі, як виглядають, це і графіка, це і звук, це і постановка. І взагалі я бачу, що ця гра абсолютно буде імерсивна в плані своєї подачі і розповіді. Дуже чекаю, я впевнений, що шутерна механіка також не підкачає, тому що у нас був дивовижний Control, в якому стріляти було дуже-дуже круто. Так що ставимо вподобайки і чекаємо на Alan Wake 2. Також не зайвим буде нагадати про New PvP Multiplayer FPS гру від Firewalk Studio. І так, це знову-таки внутрішня студія компанії Sony, яка нам сьогодні показала просто цікавий трейлер. І на цьому все. Знову ніякого ігроладу, геймплею, нічого такого ми не побачили. Ну, круто, ще одна якась гра, яку колись нам покажуть, як вона виглядає, і колись там вона вийде. Щось мені ця презентація починає нагадувати гірші презентації компанії Microsoft. Блін, не треба так робити, Sony, от прям взагалі не треба. Нам не потрібні беліви, показуйте нам реальний геймплей і показуйте нам максимальну дату виходу, яка от прям скоро, скоро, скоро до нас наблизиться. Ну а також із гарного я хочу сказати, це VR-banger був, Resident Evil 4 VR мод. Виглядає гра так само кайфово, як і без VR, але тепер, хоча, знову-таки, тепер не було дати виходу, нам показали белів, сказали, що в розробці знаходиться VR-мод для Resident Evil 4. Ну окей, ми цю інформацію і так знали, тепер її ще раз нам нагадали.
А далі у нас була гра під назвою Phantom Blade Zero, яка виглядала дуже-дуже цікаво. Це при тому, що формула Dark Souls мені особисто вже почала трішечки приїдатись. Не так сильно мені подобаються ці ігри, де ти постійно умираєш. Дайте мені більше Alan Wake 2, але маємо, що маємо, і ігроладна частина. А особливо я хочу звернути вашу увагу саме на бойову систему в цій грі зроблена на дуже непоганому рівні. Ну що ж, було б непогано отримати демку такого проекту, самому спробувати в неї пограти, і якщо там все так добре, як нам презентують, то навіть можна буде її прикупити. Ну і закінчилася презентація компанії Sony на дуже мажорній ноті, це довгоочікуване продовження Людини-павука 2. І я хочу сказати, по факту перед нами типічний сіквел в стилі Sony, щось на кшталт того, що ми бачили вже в God of War Ragnarok. Тут стандартна формула: гра стає більшою, пропрацьовують бойову систему, розкривають характер персонажів, більше босів, більше квестів. Коротше, все те саме, але красивіше, більше, якісніше і все в тому дусі. І я хочу сказати, що саме приблизно на такий сіквел я і розраховував. Мене повністю все, що я побачив, абсолютно влаштовує. Тим паче, у нас тепер два ігрових персонажі, це Майлз Моралес і Пітер Паркер. Я дуже сподіваюся, що третього вони не будуть додавати, не треба нам Мері Джейн з її корявим стелсом. А тут два таких бойових пацана, цікавий сюжет. Ух, як Пітер Паркер виглядає в своєму новому амплуа, в цьому чорному костюмі, як він розмовляє. Ми ж на нього дивимось, ми бачимо, що він начебто все ще добрий, але вже щось в ньому похитнулося. Коротше, сюжетка буде, я думаю, дуже-дуже цікава. Так що підписуйтесь на канал, якщо ви не підписались, будемо обов'язково стрімити і проходити Людину-павука. Але знаєте, от єдине, що мені не сподобалось в цій всій катавасії, це те, що нам все ж таки не сказали, коли вихід даної гри. Вони просто сказали, що це буде кінець 2023 року. А там, знаєте, і до переносу не так вже і довго. Оце мені реально не сподобалось. Ну а так, презентацію я можу відзначити як 7 балів з 10. Хотів поставити 7,5, потім передивився, думаю, ні, буду чесно казати 7 з 10. Все, хлопці та дівчатка, підходьте сюди, я вас обійму і дуже скоро побачимось на наступних презентаціях. Пока-пока, я полетів.